Значить, ну ви знаєте, що ми не змінювали адженду. Безумовний ceasefire, обмін полоненими, повернення дітей, повернення, не обмін, а повернення цивільних, повернення дітей. Ну і далі це зустріч лідерів. Щодо зустрічі лідерів, мені сказав Умєров, що вони вважають, що над цим можна працювати на кінець, на кінець цього місяця, на початок наступного. Просто ділюся з вами інформацією, яка є. Ну і, в принципі, ceasefire вони просто поки що такого ceasefire не бачать. Як вони сказали щодо ceasefire, вони готові на ceasefire два-три дні, щоб забирати вбитих з поля бою. Я вважаю, що ідіоти, тому що, в принципі, ceasefire для того, щоб було, не було вбитих. Тобто ви бачите, ну, бачите настрій. Тобто для них це питання просто невеличкої паузи в війні. Тому дуже хочеться, щоб наші американські партнери все ж таки сильними кроками спрямували пакет санкцій в Сенат і щоб дотиснули руських до припинення вогню сильними санкціями.